Великий-великий привіт самим найкращим. Я вітаю вас на каналі, і у нас сьогодні знову розпаковка Temu. Спішу вам розказати знову про чудову акцію, яку приготувала Temu для самих найкращих. Треба бути просто новим користувачем Temu. Завантажуєте додаток Temu, реєструєте новий обліковий запис, робите своє перше замовлення, але обов'язково введіть ось цей промокод. Тільки для тих, хто вперше в Temu робить замовлення, отримає до 6 подарунків із замовленням. Промокод я залишу обов'язково в описі під цим відео і також закріплю в коментарях, щоб нові користувачі скористалися цим промокодом. А в мене нова розпаковка, і тут дуже багато всякого цікавого, дуже-дуже цікавого, особливо для господиньок. Тому що на моєму каналі більшість господиньок, і тому я заказав дуже цікаві гаджети для кухні. Ну, загалом давайте подивимося.
Залишаю відеоскрін для тих, хто ще не знає, куди вводити промокод, щоб вам було безкоштовне 6 подарунків. Зверху є пошукова стрічка, і туди зверху ви вводите промокод.
До речі, хочу сказати за доставку самої посилки Temu приходить дуже швидко, буквально за 2 тижні, і вже у вас посилка буде вдома. І ще хочу наголосити, що безкоштовна доставка, безкоштовна, не треба нічого платити і оплачувати. На це також зверніть увагу. І давайте по черзі. Дуже давно хотів оцю таку, можна сказати, сушарку, яка розкладається і ставиться на раковину там, де ви миєте посуд. Дивіться. На перший вигляд вона ніби компактна та маленька. Тут можна помити овочі, фрукти і залишити, щоб вода стікала з них. Також можна помити якийсь посуд, вилки, чашки і також залишити, щоб вода стікала прямо в раковину. Тобто не потрібно ніяких підставок, щоб вода стікала на ці підставки, на килимки. Ви просто сюди все складаєте і чекаєте, поки все вода стече. Вона має ще ось таку функцію, тобто вона стає ширшою, довшою. Якщо у вас умивальник, раковина більша, можна ось так от її розтягнути і закріпити зверху та знизу, тобто по бокам. Ось, і чекати, поки все <laughs> стече. Це дуже функціональна штука, вона мені дуже сподобалась. Це мій перший гаджет. І давайте подивимось, що далі. А ви залишайте коментарі, що вам більше сподобалось в цьому огляді. Буду чекати ваші коментарі і дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Пишіть, що вам сподобалось і що би ви замовили. Далі.
О, ця штука дуже класна. Дивіться. Тут ми маємо декілька ось таких трубочок, ручки, які потрібно зложити, скрутити разом. І маємо ще ось таку цікаву щітку. Це не проста щітка, зараз я про неї також вам розповім. Давайте я зложу оці ручки і покажу, що в мене вийшло. А я вам готовий розповідати про цю швабру. Дивіться, ось так вона складається. Бачите, яка довга ручка стає телескопічна. І зверніть увагу, тут таке покриття у цій швабрі, що вона може знімати усю шерсть із килимів. Якщо у вас є пухнастик, ось, і тому ця швабра буде доречна. Тобто вам не треба брати якусь маленьку щіточку і бігати, точніше не бігати, а повзати, збирати шерсть з килима. Маєте ось таку ручку довгу, маєте ось таку щіточку, яка добре збирає усю шерсть з килимів, із диванів, із крісел, але це ще не все. Ця швабра ще може помити вам вікно або ж дзеркало. Зверніть увагу, ось тут є ось такі два защіпи. Сюди ми зараз будемо прикріпляти нашу ганчірку. Беремо ганчірку, складаємо її, можна скласти вдвоє, якщо у вас велика ганчірочка. Ось, закріпляємо із цієї сторони. Ось, дивіться, бачите, з цієї сторони вже закріплено, тримається. І ми можемо з вами помити вікно з вулиці або ж вікно із дому. Також вона підходить для дзеркала, для миття дзеркал ця швабра. Якщо у вас велике високе дзеркало, так як в мене у ванній кімнаті величезне дзеркало, то мені ця швабра буде доречна. Помили, зняли ганчірку, висушили і далі швабра новенька і чистенька. Я про такий набір міг тільки мріяти, тому що він коштував не дуже дешево в магазині і не було такого, як я хотів кольору. І тому показую з гордістю, можливо, ви також замовите. У мене вже просто <laughs> радості. Дивіться, ось такий набір, ви вже здогадалися, це набір, де ложки, прихватки, все-все вкупі і одного кольору. Не подобається, якось мені якось незручно, некомфортно. А коли у мене ополоник зелений, лопатка у мене чорна, сіра, сірою, тобто у мене все, <laughs> можна сказати, СНГ. А тут в одному. І ще я отримав подарунок, також ви тут отримуєте подарунок до цього набору. А що буде в подарунок? Подарунок буде ось така силіконова підставка Ложечка, тобто ви зрозуміли, ви щось перевертаєте на сковорідці, і щоб не ставити на стіл, є ось така спеціальна лопатка силіконова, куди буде стікати весь жир. Тобто ви ту лопаточку поставили чи ложечку, весь жир стік, щоб не захляпав вам весь стіл. Дуже класна, прикольна річ. А вона силіконова, її можна легко промити і легко висушити. І ще тут щось я бачив, здається. А, дивіться. І ще в подарунок ось така прихватка. Не знаю, чи дві, чи одна, тому що я його не розпаковував. Хотів розпаковувати цей набір разом із вами, щоб було цікавіше, хотів свої емоції передати вам. Я гадаю, що одна, мабуть. І давайте по черзі все витягуємо. Ой, дивіться, тут ще знаєте, що є? Дивіться, тут є ще два шпателя для нарізки тіста. Круто, да? Ось таких два шпателя. Так, добре, витягуємо. Давайте зараз я все зложу і вже вас закличу, але ви нікуди не відходьте, добре? Почекайте. Я його дуже хотів, і нарешті я маю все одного кольору. І я хотів, щоб були дерев'яні ручки, тобто те, що я хотів, те я і знайшов. За кольором ви можете обрати будь-який, там є різні і білі, і сірі, і оливкові, і червоні, і бордові, тобто на будь-який смак, як то кажуть, до кольору, до вибору. Ну що, давайте по черзі. Що тут в набір входить? Ось така ложка для перемішки, да? Мабуть, чогось, або для пельменів, або для вареників. От дуже мені подобається поєднання силікона, дуже якісний сам силікон, тверда сама оця штучка, не є така, знаєте, м'ягенька, і дерев'яна сама ручка. Всі ручки дерев'яні, це мене дуже-дуже тішить. Одна така ложка. Так, ось такої фірми ще, <laughs> форми. Ось такої форми ще одна ложечка. Далі ложка вже трішки інакша, де можна помішувати щось. Наприклад, якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, не можна користуватися металевими приладами, от можна навіть використовувати тільки ось такі ложки спеціальні. Та як в мене нова сковорідка, яку я замовляв, мені шкода її псувати дуже швидко, щоб вона вийшла з ладу. Кухонні щипчики. Так, далі ось така лопатка. Зрізаний крайчик, це дуже добре, буде дуже легко перевертати панкейки або ж оладочки. Дивіться. Потім ще ось така лопатка, схожа, як оця, тільки вже має ось таку прорізь. Далі, хочу сказати, що оця штука дуже крута, дуже крута, нею дуже-дуже легко витягувати спагеті із вашого банячка. А хто не знає, зверніть увагу, це дуже крута річ. Зазвичай як ми витягуємо спагеті ложкою або перевертаємо цю банячок свій, да, і <laughs> згортаємо все на тарілку. А оцією штучкою, цією спеціальною ложкою для спагеті, вони дуже легко набираються, не випадають і перекладаєте у тарілку. Так, ще одна штучка, це, мабуть, така лопаточка для крему, щоб збирати із стінок мисочки весь крем. Ну, принаймні, я такою роблю. Ополоник. Дивіться, який ополоник невеличкий, але мені Такий якраз підходить, не люблю великі. Тут цілий набір мірних ложечок. Дивіться, скільки тут їх багато. Їх тут дуже багато. Я гадаю, що для господинки, яка щось готує, випікає часто на кухні, повинна мати такий ось набір. Далі. Терка, металева терка. Такої терки в мене немає, тому я тепер буду натирати цитрусові на ось такій терці. Так, далі, це, мені здається, я навіть не знаю, що це таке. Чи це не кондитерський шпатель? Ану, скажіть мені. Він повністю силіконовий, досить твердий, це дуже добре. Мені подобається, коли якісні речі, нехай вони будуть трішки дорожчі, але дуже добре. Мені здається, це кондитерський шпатель. Так, штучка, <laughs> яка відділяє жовток від білка. Ну, ви всі знаєте, це також дуже добра річ у побуті. Вінчик для збивання. Вінчиків багато ніколи не буває. Так. <laughs> А я нещодавно купив ніж для піци, а в мене тепер є два ножа для піци. Дякую. Чесно кажучи, я не думав, що тут всього тільки так буде багато. Дивіться, ще мірні ложечки, тут вже такі малесенькі, на 1 грам, на 2 грами. <laughs> Супер, не треба навіть зважувати. Деколи, знаєте, вага не може показати 1 грам, а тут вже, бачите, є мірні стаканчики, мірні ложечки. Так, тут ще у нас одна ось така силіконова лопаточка, вже трішки менша за розміром. Потім пензлик, ну, звичайно, куди ж без пензлика, кулінарний пензлик і ще один, як же ж його сказати, така лопатка, да? А дивіться, тут же просто іде прямий кут, а з цієї так заокруглений. Це дуже зручно щось вивертати, збирати теж по стінках, я гадаю. Ну, напишете, господинки напишуть. Тут деякі гаджети я тримаю перший раз в руці, наприклад, ось таку штуку, я не знаю, як користуватись нею. І ось ця мені цікава. Це, мабуть, кулінарний шпатель, правда ж? Ну і сама... Ой, тут ще щось є. Сама ємність ось такого чорного кольору. Я гадаю, що до моєї сірої кухні вона підійде. Гачки. А, це тобто ми ще можемо щось повісити, щоб нам не заважало ось тут. Ми можемо, наприклад, повісити. Дивіться, є спеціальні гачки. Якщо у вас є така якась ця планшетка, де ви можете повісити свої гаджети, навіть продумали таке. Досить добре. Я задоволений цим набором, дуже задоволений, чесне слово. А, дивіться, тут дві прихватки. Вони були одна в одній, тому я не помітив. Це добре. Так, шановні господинки, і ще одна теж річ. Я гадаю, вам також вона сподобається. Впізнали? <laughs> Дуже в магазині вона була дорога, навіть зі знижкою. Ось, але на Temu вона в 3 рази дешевше, тому я її одразу і замовив. Давайте відкриємо і подивимось швиденько. Звичайно, це для вас не новинка, але я гадаю, подивитись на неї буде вам цікаво. Пишіть, хто вже має таку шанківницю, можна сказати, або терку, чи як нас сказати, комбайн, <laughs> ручний комбайн. А залишайте свої коментарі.
От знаєте, я не знаю, чого в Temu немає. Ви мені напишіть, чого в Temu нема. Мені здається, нема тільки квартир, нема машин, а так решта все є. Що ми тут маємо? Тут теж все, я бачу, запечатане. Мені здається, як я це все витягну, то я вже потім назад не впихну. Щіточка для прочистки, мабуть, лес. Так, багато насадок. Відкриваю. Давайте зараз я все зложу. Ось, і одразу вимкнуся. Я гадаю, що вам буде цікаво, адже, так як я обіцяв, найцікавіше ще попереду. Все здається. Так, ну що ж, я вже зложив свій комбайн, і знаєте, що мені більше сподобалось? Мені більше сподобалось тут те, що тут прогумовані ніжки, які йдуть на липучках, дивіться, на присосках. Це дуже-дуже добре. На це також зверніть увагу. Сам пристрій зроблений дуже якісно із хорошого матеріалу, тобто з хорошого якісного пластика. Поставивши, воно вже не буде їздити і ковзати, хіба може ось так от, бачите, люлятися стіл, <laughs> на якому ви будете шинкувати. І що мені захотілося зробити? Мені хотілося зробити картоплю, але в мене і картоплі немає. Дуже класна річ, мені вона дуже також зайшла. Вставляємо сюди ось цей тримач, вставляємо той чи інший продукт, який нам потрібно подрібнити, і працюєте під музику Happy, happy. Happy, happy, happy. Усе виймається, можна витягнути і помити, розібрати її. Річ дуже крута, теж десятка, 10 з 10. Як я вже сказав, що в мене на каналі дуже багато господинів, тому я замовив ось такий прилад для миття та прибирання. А зараз також про нього вам розповім. А теж полегшує і пришвидшує роботу вдома. І що ми тут маємо? Зверніть увагу, ось така щітка. З однієї сторони дуже гарно прогумована оця пластина. Вона збирає весь конденсат після того, як ви помилися у ванні. З дзеркала вона збирає весь запотівавший оцей конденсат, який запітнів. І з цієї сторони можна почистити і помити саме дзеркало. Тут є ще ось така ручка, зверніть увагу, а ручка йде як пульверизатор. Тобто ми сюди набираємо воду в цей пульверизатор, вставляємо в саму цю ручку, закручуємо, вона досить добре закручується. Так, я спочатку треба закрутити сам пульверизатор, ось так. Сюди додаємо, ну, знаєте, оцю всякі штучки, містер Мускул, тобто рідина для миття вікон або ж для миття дзеркала. Вставляємо сюди, закручуємо. Таким чином у нас виходить ось така ручка.
Ось така ручка з пульверизатором і двостороння щіточка, як я вже сказав. Тут також ми закручуємо, її можна потім підвісити, повісити. Ось, її ще можна підвісити, цю швабру. Налили ми рідину, ну, це вже залежить, що ми йдемо мити, да? Скажімо, йдемо промиємо вікна. Ось. Попсикали, побризгали, нанесли рідину для вікон, помили вікно і все, що залишилось, зняли ось цією пластиною, щоб не залишалося розводів. Я гадаю, це цікава також річ буде для господиньок. Зверніть увагу. І ще хочу поділитися з вами однією знахідкою, яку я знайшов на Temu. Це ось така чудова рукавиця, точніше, щітка-рукавиця, яка добре полірує мебель. Ось таким чином вона надягається на руку, бачите, з цієї сторони. А з тієї сторони дуже-дуже м'яка така тканинка, можна сказати, як, знаєте, роблять іграшки. Як роблять іграшки, щось такий пухнастий ведмедик Тедді. Ось, вона дуже зручна полірувати мебель. Тобто ми взяли поліроль, нанесли на мебель і гарно, гарно розтерли. А ще підходить дуже добре, в кого є машина, також полірувати саму панель, не шкодячи самому цьому пластику. Ну, тобто ви зрозуміли функцію цієї чудо-губки. Також вам на замітку. А ми давайте подивимось, що далі тут цікавого. Ось, тому що я замовляв, знаєте, на картинці одне, а насправді, коли оце приходить Temu, ти розпаковуєш, це все дуже-дуже цікаво самому відкривати. Я спочатку по таких дрібничках, тут дуже цікаво, ви додивіться до кінця обов'язково, тому що в кінці буде взагалі щось дуже супер. Я про такі кульки навіть не знав, можливо, хтось із вас знав, але це супер штука. В мене чомусь ось така проблема вже дуже давно, не знаю, може також в більшості чоловіків є така проблема, коли приходиш додому, все одно, навіть якщо ноги чисті, а шкарпетки чисті, випрані, я навіть користуюся спреєм для взуття, <laughs> ось, але все одно є таке, що приходиш і неприємний запах зі взуття все одно йде. Ось, ну, всі ми люди. Замовив ось такі шарики, кульки, можна сказати. Ой, як вони пахнуть класно. Це спеціальні кульки для взуття, для спортивного взуття. Зараз покажу, як вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Візьму пару штучок. Їх просто потрібно закинути у ваші кросівки. Ось таким чином вони виглядають, мають вигляд та дивляться. Всередині є якась така штучка спеціальна, мабуть, така, що поглинає вологу і одразу дезінфікує. Вона дуже-дуже круто пахне. Я гадаю, що от якщо з вечора кидати оці от кульки у взуття, то на ранок вже оцей неприємний <laughs> запах буде зникати. Далі тут у нас теж досить така цікава штучка. На тіктоках її вже майже всі блогери, всі обзорщики розказали і показали. А я гадаю, А мої глядачі, мабуть, ще й не бачили. Зараз покажу вам. Так, і що тут ще в мене є? Ще якісь є дрібнички. А, оцей ще скотч дуже хороша річ в побуті, в домашньому побуті. Це двосторонній скотч, який кріпиться до будь-яких поверхонь, і його дуже легко відклеїти. Тобто, якщо ви наклеїли, і вам потрібно прилаштувати до цього скотчу, скажімо, якусь поличку в ванній кімнаті, прилаштовуєте, кріпите поличку в ванній кімнаті до цього скотчу, і вона буде досить міцно триматись, нічого не впаде, тому що цей скотч дуже-дуже міцний. І якщо ви хочете зняти цю поличку, яку повісили на цей скотч, ви просто знімаєте, дуже легко цей скотч знімається і не залишає ніяких розводів. У мене вже він був дуже-дуже давно, як тільки я познайомився з Temu, я також замовляв. От прилаштовуйте де хочете, буде тримати вам все. І зняти дуже легко. Просто сильно потягнули, і він тягнеться як резина, не залишаючи ніяких слідів. До речі, я вам хочу сказати, що в магазинах навіть є всілякі оці спреї, да, які набризкаємо, да, бризкаєте, і можна зняти сліди якогось оцього скотчу. Так, ну і оця штучка. Хотів я перевірити разом з вами, як вона працює, і перевіряю разом з вами. Можливо, вже хтось догадався, що це таке. Я вже поставив батарейки, ось, але буду пробувати зараз все робити разом із вами. Це, можна сказати, такий засіб, я навіть не знаю, як правильно його називати. От ви, наприклад, поїли насіння, да, чи чіпси, і хочете, щоб вони не висихали, особливо якщо залишити на декілька днів насіння, ну, чорне насіння, що ми лускаємо, ось, то воно вже потім набирає вологості, і воно не таке смачне, як в перший день, коли ми відкрили. Так само ж і чіпси, і печиво. Ось, і зараз ми з вами відкриємо дещо, <laughs> пару пакетиків, і спробуємо його закрити. Просто тут є такий пристрій, який нагрівається, і коли ми проводимо смужку по пакеті з якимось насінням чи сухофруктами, вона має склеїти від гарячого тепла, склеїти і не пропускати туди повітря. Давайте спробуємо, як воно працює. Мені самому дуже-дуже цікаво. У мене є ось такий пакетик, де я їв сухофрукти, суміш різних горіхів, і вони в мене залишились відкриті. Я хочу зараз їх ось так от закрити, і щоб не потрапляло повітря, щоб вони залишалися свіжими. Зараз це ми з вами спробуємо зробити. Треба натиснути, приєднати ось так один до одного ці контакти. Чекаємо, поки нагріється. І що? Дивіться, воно запаяло, бачите? Працює. <laughs> Працює. Мені сподобалася ця штука.
Та-дам! Тепер і в мене є пилисос ручний, де не треба бігати із всякими шлангами. Відкриваю разом із вами. Зараз я відкрию і подивимось, що це за пилисос. Як правильно українською? Пилисмок? Пилисос? Як правильно? До речі, так і написано в магазині з технікою. Пилисос. Щоб не витрачати ваш час, зараз я все зложу. Зложу цей пилисос, і ми навіть подивимося, як він буде в дії. Гадаю, вам цікаво. Ну що, дивіться, я зложив свого красеня. Зайняло в мене це 4 хвилини. Просто під'єднав ось ці трубки до самого цього, до самої цієї ручки з мішком, з колбою, як правильно називається, і приєднав зразу оцю щітку, ну, щоб пилисосити. Дивіться, який гарний колір, фіолетовий. Пилисос я замовляв провідний, чесно кажучи, замовив на батареї, але останній раз передумав. Взяв провідний, це надійніше, ну, для мене принаймні. А потім на майбутнє вже, мабуть, вже і можна буде замовляти колись, колись, колись і такий вже покруче на батареї. Ну, ходіть, попробуємо його у дії. А я ще хочу показати, що входить до набору, тобто, що йшло з пилососом. Ось така спеціальна, тримач спеціальний, дюбеля також йшли у набір. Є дюбеля, тобто прикріпляєте до стіни і пилосос може висіти. Додатковий фільтр, вже один стоїть у пилососі і один ще є додатковий. До речі, дуже легко купити також на Temu ті фільтри, не проблема, та й в кожному магазині є. Ось така кутова щіточка, яка відкривається, мені просто незручно однією рукою вам показати, піднімається догори і якийсь куточок тяжкий, де пилюка, пил можна поприбирати. І ще одна ось така насадка також ішла сюди, невеличка, маленька. Ну, я вважаю, все по стандартному. Я так захопився прибиранням, що забув, що знімаю відео, що треба мені дозняти цей <laughs> влог. А спітнів, зняв себе дуже спекотно. Ось додаткове, можна сказати, навантаження, це досить добре. Нарешті я не буду бігати зі своїм динозавром, <laughs> з великим оцим, з цією величезною трубкою. Ось, я дуже задоволений цим пилисосом, пилосмоком, як вірно напишете мені. Ось, він дуже компактний, він не для вологого прибирання, для сухого, але я скажу, що мені на перший час мені достатньо буде. Якщо хочете замовляти товари, які ви бачили у відео, і отримати ще 6 подарунків, обов'язково реєструйтеся на Temu, вводьте ось цей промокод акційний, тільки для нових користувачів. Я цей промокод також залишу під коментарями і залишу під відео в описі. Робіть покупки, тіште себе, бодай такими маленькими дрібничками. А я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд і до нових відео. До зустрічі!